У цьому авто двісті вісімдесят кілограмів музики. Стільки обладнання необхідно, аби бути найгучнішою в Україні. На день ця автівка перетворила міське летовище на великий танцпол. Тут визначають звуковий тиск та гучність фронтів у авто. Ці величини вимірюються у децибелах та становлять потужність автозвуку.
Є два види – звуковий тиск та громкість фронтів. Звуковий тиск вимірюється таким приборчиком. Він фіксує до ста вісімдесяти децибел, світовий рекорд сто сімдесят дев'ять децибел. У нас в Україні є автомобіль найгучніший, там де сто шістдесят чотири децибела. Мій на сьогоднішній день сто п'ятдесят дає по звуковому тиску. А також по громкості фронтів вимірюється трошки іншим прибором.
До слова, при вимірюванні звукового тиску автівку потрібно обіймати. По швах вона, звісно, не піде, а ось скло можна пошкодити.
В змаганнях тримають машину для того, щоб в машині більше сохранили звукове давлення, бо при вібрації воно через тонкий метал так далі все виходить знаружи. Якщо результат більше ста п'ятдесяти, то як наслідком може облетіти, потріскатися лакокрасочне маши-, покриття в машині, стекло може тріснути.
Втім, учасників вдосталь, а глядачів ще більше.
Дійсно, сьогодні дійство класне, сподобалось дуже. Хлопці молодці, організатори супер.
Можна побачити деякі машини, яких ми в місті не бачимо, походу, які приїжджають з нас з інших міст.
Багато класних машин, тут чудово, дійсно, з хорошим тюнінгом, чудові, чудові соревнування, цікаво тут, не, не скучаю.
Автовиставка та спринт-слалом також зібрали чимало поціновувачів. Кожен знайшов своє автозахоплення.
Нравиться, от машини нравляться, і щось з них робити, щоб вони видавали, ну, якби таку мощність, яку не бачили, наприклад, якісь там заводи, як ті німці роблять, ті японці. Заводські машини, щоб їх тюнінгувати, це в них вкладувати серце, душу.
Супер, супер соревнование, очень интересная трасса, очень быстрая одновременно, и одновременно очень техничная. Достаточно тяжело ехать, перегреваются шины, но впечатление супер, организация на высоте.
І ще одне. Не йміть віри, що такий спорт лише для чоловіків.
Які там чоловіки? Все для жінок теж. Ну, жінки теж люблять, люблять погасати там, е, поїздити боком, послухати цю всю музику. Це теж такий адреналін.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини телеканал Ті вісім плюс.